При трохантерному бурсіті визначаємо точку ведення, це великий вертлюх. Він досить добре пальпується під пальцем. Якщо його не визначають, просимо пацієнта зігнути ногу у кульшовому суглобі і розігнути. Добре, визначили його місце. Далі обробили місце видання їх розчином антисептику. Голка при даній маніпуляції ставиться під прямим кутом. Уводиться на глибину 2-3 сантиметри. Вводимо 1-2 мл препарату. ін'єкції обробляємо розчином антисептику.